Хочу розповісти про свій кукурузний бізнес. На двадцяти сотках вихлопа тисяч п'ять гривень. Ну, це при ідеальних умовах, якщо продати зерно. Ну, зрозуміло, що зерно <laughs> ніхто продавати не буде. Е, як експеримент спробувала. Хочу сказати, здоров'я, побажати здоров'я вам, непереможні люди, які працюють на землі, кріпких спин і гарних врожаїв. Для мене ж це був як експеримент, що чим можна засадити площадя, тим паче, що тут всі тою кукурузою садять. Ну, якась курочка чи уточка, я думаю, на нас на цей рік поїсть ту кукурузку. А так, Fainafood dot com поки що на старті і буде допомагати нашим непереможним українцям заробляти більше.